Топ причин, чому ти поганий водій. Через ці причини інші думають, що ти купив собі права. Десяте місце – не впевнений, не роби. Це золоте правило для всіх водіїв, яке часто ігнорують. Якщо тобі хоч трошки здається, що може встигне, мабуть, він загальмує, та я вже майже. Це саме той момент, коли треба пригальмувати, а не тиснути на газ. Не впевнений, що встигаєш проскочити на жовтий – не їдь. Не впевнений, що обженеш фуру на вузькій трасі – почекай. Не впевнений, що в тебе вистачить місця на парковці – не тисни між дві автівки на авось. Ось. Дев'яте. Не метушись. Якщо ти за кермом, забудь про спішку. Метушливий водій – небезпечний водій. Паніка, імпульсивні рішення, хаотичні рухи – це все прямий шлях до Д Т П. Восьме. Думай не тільки про себе. Дорога – це спільний простір, де твоє рішення впливає на інших. І якщо ти граєш по-своєму, наприклад, раптово гальмуєш або перелаштовуєшся в останню мить, вистрибуєш з другорядної дороги, бо ніби встигаєш, то пам'ятай, що хтось позаду може й не встигнути загальмувати, а машини на головній дорозі їдуть на значно більшій швидкості. Сьоме. Повертай голову, а не просто очі. Зеркала – це добре, але твоя шия – твій головний союзник на дорозі. Якщо ти дивишся в зеркало боковим зором і думаєш, що ти бачиш усе, то ні. Ти бачиш лише частину картини. У зеркалі є сліпа зона. І навіть якщо у тебе сучасне авто з електрозеркалами та датчиками сліпих зон, вони не завжди можуть спрацювати. Мотоцикл, пішохід, інше авто можуть бути в точці, яку ти просто не бачиш. Один швидкий поворот голови у бік, і ти вже уникнув аварії, яку і не бачив у зеркалі. Замість повороту голови ви можете трошки нахилитися вперед, коли дивитесь у зеркало. Це допоможе вам проглянути сліпі зони. Шосте. Відчув, що щось не так з авто, зупинись і перевір. Часто дрібниця перетворюється на серйозну поломку або аварії, саме через твою байдужість. Наїхав на щось і машина дивно поводиться – зупинись. Це може бути пошкоджена підвіска або пробите колесо. Машину почало тягнути вбік або змінився звук двигуна. Не ігноруй, зупинись. Чим швидше ти перевіриш, тим менше шансів зіпсувати авто або втрапити в халепу на дорозі. П'яте. Гальмуй і вмикай поворотник завчасно. Дай людям шанс зрозуміти тебе. Швидкість ще жодного разу нікого не вбила. Раптова зупинка. Ось що вбиває. Так казав відомий телеведучий Джеремі Кларксон. Якщо треба зупинитись, роби це м'яко, щоб позаду встигли зрозуміти твої наміри. Перед будь-якою зміною траєкторії комунікуй за допомогою поворотників. Це твоя мова на дорозі. Водії навколо не можуть прочитати ваші думки, тому ваша задача зробити себе зрозумілими. Завчасно, чітко і без сюрпризів. Четверте. Концентрація та постійний аналіз ситуації на дорозі. Водіння – це не просто переміщення з точки А в точку Б. Це постійний аналіз, оцінювання та реакція на те, що відбувається навколо тебе. Більшість новачків через страх та невпевненість зосереджується на тому, що прямо перед ними, І це нормально, але з досвідом потрібно вчитися бачити ситуацію в цілому. Постійний моніторинг навколишніх умов. Не фіксуй погляд на одному місці. Постійно дивись по боках вперед і назад. Хоча б раз на декілька секунд кидай погляд в зеркала. Навіть якщо зараз ти не плануєш перелаштовуватися чи змінювати напрямок. Навіть якщо вже п'ять хвилин їдеш по дорозі сам. Це дає тобі можливість прогнозування і передбачення подальшого руху. Третє – відсутність базового автомобільного набору. Аптечка, запасне колесо, трос для буксирування, кабель для підзарядки акумулятора, аварійний знак, або, як у нас його називають в народі, трикутник. Хай ці речі ніколи в житті вам не знадобляться, але вони можуть врятувати життя вам або комусь іншому на дорозі. Друге – неуважність до пішоходів та велосипедистів. Сьогодні це дуже актуальна проблема, оскільки до них ще доєдналися електросамокати, сігвеї та інші двоколісні електричні транспортні засоби. Не скажу, що всі, але більшість користувачів такого транспорту не знають правил дорожнього руху. Вони проїжджають на перехресті на червоне світло, вважаючи себе пішоходами. Повертають коли хочуть і як хочуть. І велика кількість з них – це діти. Тому найлегше, що ви як водій можете зробити, це знизити швидкість і ретельно за ними слідкувати. І на першому місці поспішаки. Не поспішай. Це важливий принцип, який стосується не тільки водіння, а й деяких інших аспектів життя. Загалом вміння прогнозувати, бути уважним, завжди налаштовувати свою поведінку залежно від дорожніх умов і не поспішати – це ключ до того, щоб не бути поганим водієм, навіть якщо твоя впевненість на дорозі не є найвищою. Пам'ятай, що безпечне водіння – це не лише твоя вигода, а й твоя відповідальність за інших учасників дорожнього руху.